В цьому році Оксані буде 35. Батьки вже втомилися говорити їй, що мріють про онуків. Але давня зрада так глибоко осіла в душі дівчини, що вона була просто не готова ще з кимось будувати стосунки. Оксана навіть нікому не зізнавалася, що в свої 35 вона ще вірила в дива. На роботі вона була завжди ретельною, навіть дещо суворою, її підлеглі навіть трохи побоювалися свого керівника з відділу, Оксану Миколаївну, дехто поза очі називав її сірою панчохою. І хоч від людей вона трималась подалі, та в душі залишалася якоюсь маленькою дівчинкою, для якої щирість, любов і справедливість були на першому місці. Оксана часто згадувала, як її улюблена бабуся назвала її своєю дорогою Снігуронькою, а все тому, що народилась Оксана в новорічну ніч. Тож якесь новорічне диво постійно мало місце в її житті. Крім Нового року, Оксана ще дуже любила свято Миколая. В селі, де вона народилася, було прийнято в ніч на Миколая дарувати подарунки. От вона, дитина, прокидається, а під подушкою ціла купа подарунків, чого там тільки не було, і солодощі, і іграшки, і одяг. Оксанка була єдиною дитиною в сім'ї, тож святий Миколай завжди щедро обдаровував її. Батьки дуже любили свою дівчинку, тому намагалися дати їй все, що могли. Після закінчення Оксана поїхала в місто поступати в університет. В той час поступити без знайомств було дуже важко, але Оксана була зарахована до списку абітурієнтів за співбесідою, оскільки закінчила школу золотою медаллю. І це дівчина також вважає дивом. Так вона стала студенткою педагогічного університету. А через 5 років Оксана вже вчилась у місцевій школі дітей математики. Правда, прийняли її на роботу на декретне місце, але дівчина і тому була рада, бо хотіла хоча б за щось зачепитися. На педагогічній ниві вона почувала себе як риба у воді. І хоч їй дали відразу 11 клас, але вона дуже вміло справлялася з ними. Та через 3 роки Оксана була змушена повернути місце вчительці, яка вийшла з декретної відпустки, і почала пошуки роботи, але знайти місце в школі їй не вдалося. Тож, коли знайомий запропонував їй роботу у себе на фірмі, вона погодилася. А одного разу на новорічні свята Оксана приїхала до батьків в село. Не встигла на останній автобус, тож стояла в хуртовину на автобусній зупинці і не знала, що робити – повертатися додому чи що. І поки дівчина була в роздумах, біля неї зупинилася шикарна автівка. Це був Артур. Він теж, як і Оксана, їхав до своєї бабусі в село. Він відразу пізнав дівчину, хоча бачились востаннє вони років 20 тому, коли Оксана ще в початкову школу ходила. Артур був старшим за неї на 6 років, тож особливо вони й не зналися. По дорозі в село Артур зізнався, що впізнати дівчину було нескладно, бо бабуся йому постійно Про неї розповідає, мріє, що саме сусідська Оксанка стане її невісткою. А те, що вони зараз зустрілися, Артур назвав долею. Відтоді вони не розлучалися. Оксана і сама повірила, що це доля. Через півроку Артур зробив дівчині пропозицію. Батьки якраз готувались до весілля, як до них в хату зайшла незнайома дівчина. Просила її не виганяти, вона лише прийшла сказати, що чекає дитину від Артура. Весілля не було. Оксана поринула в роботу, щоб не думати ні про що. Так і стала начальником відділу з продажу на доволі солідній фірмі. Купила квартиру, життя начебто налагодилося. Про Артура і чути нічого не хотіла. Знала лише, що вони з цією дівчиною розійшлися відразу після народження дитини. І ось в цьому році Оксані буде 35. Батьки вже втомилися говорити їй, що мріють про онуків, але давня зрада так глибоко осіла в душі дівчини, що вона була не готова будувати з кимось ще стосунки. Цього року до Миколая фірма, на якій працювала Оксана, мала зробити поставку товару на величезну суму грошей. Але з товаром вийшли якісь накладки, тож Оксана поїхала в офіс до директора фірми-замовника, щоб особисто розібратися, що й до чого. У кремезному і доволі симпатичному чоловікові, який зустрів її в офісі, Оксана не відразу впізнала Андрія, свого учня, якого багато років тому вчила в школі математики. А от Андрій відразу впізнав Оксану. Після того, як вони вирішили всі справи, він запросив її в кафе. Розповів, що відразу після школи поїхав на навчання в Америку. Там і залишився. Працював, а зараз повернувся в Україну лише 2 роки тому. Але вже встиг заснувати тут свій бізнес. А потім зненацька зізнався, що був закоханий в Оксану ще зі школи, але тоді не смів зізнатися в своїх почуттях. Їхню зустріч Андрій назвав доленосною. Але одного разу Оксана вже повірила в долю, тому цього разу вирішила бути обережнішою. Та щось їй підказувало, що Андрій для неї і є тим самим подарунком від Святого Миколая, якого вона так довго чекала. Та й сам Андрій виявився дуже наполегливим, він вирішив, що вже і так багато часу дарма втрачено, тому зробив все для того, щоб Оксана не сумнівалася, що його почуття до нього щирі. Та й Новий рік вони провели разом. Зараз щасливі Оксана і Андрій чекають дитину. Лікарі кажуть, що син народиться на Миколая.